Привіт! Дійшла черга й до баклажанів, які я вчора зірвала. Ну, я не всі буду готувати, а тільки частину. Ось так я їх порізала, замочила в солоній воді, потім злила. Отак перчик, кілограм баклажан, сім штучок болгарського перцю, у мене і жовтий, і червоний. І три-чотири морквинки, там просто порізати соломкою. Але я вирішила потушкувати, бо я колись вже робила такий рецепт, то була вона трошки сирувата. Тому тут три-чотири я протушкувала на олії. Кип'ятимо один літр томатного соку, додаємо сто грам, сто мілілітрів олії, сто грам цукру, неповна ложка солі і сто грам оцету. Потім засипаємо всі наші овочі сюди і кип'ятимо п'ятнадцять хвилин. Після цього ну, додаємо чесник, головку натерту на, на, на чесночну чуть на тертку. І ще прокип'ячуємо їх три-чотири хвилини і закип'ячуємо, закатуємо банки. Я покажу, як вийде, коли затушкувалося. Ось так, ось так яскраво виглядає, коли я додала всі овочі, перемішала. Зараз довожу до кипіння, кип'ячу п'ятнадцять хвилин. І вибачте, я уксусу не сто грам, а сімдесят. Я рецепт додам в описі до цього відео. Ось такий кінцевий результат у нас вийшов. Зараз я розкладу по баночкам і напишу, скільки вийшло. Ось скільки в мене вийшло баночок. шість півлітрових, можна сказати. І трішки залишилось покуштувати. Салатик вийшов густий, смачний і яскравий. Смачного!